Сьогодні я покажу вам, як швидко знайти потрібну книгу серед сотень назв у вашій колекції. Давайте починати з найпростішого способу. У верхній частині сайту ви бачите пошук. Клікаємо на поле, вводимо назву книги, яку шукаємо, і тиснемо Enter або клікаємо на значок лупи. Це підходить, коли ви точно знаєте назву книги. Але що робити, якщо потрібно щось більше? Переходимо до розділу «Бібліотека», а звідти – до книг. Тут відкривається повний каталог з розширеними можливостями. Перше, що варто зробити – обрати зручний режим перегляду. У лівій частині бачимо дві кнопки, три горизонтальні лінії для перегляду списком і перегляд обкладинок у форматі сітки два на два квадрати. Виберіть той, що вам більше подобається. А тепер найцікавіше – фільтр за категоріями. Тиснемо на кнопку категорії праворуч. Тут величезний вибір – детектив, фантастика, класика, роман і багато інших жанрів. Ставимо галочки навпроти потрібних жанрів, наприклад, детектив і трилер. Система автоматично покаже тільки книги цих жанрів. Ще один корисний інструмент – сортування за часом. Клікаємо на випадаючий список «Найновіші». Тут можемо обрати книги за останній день, два тижні, три тижні або місяць. Дуже зручно, щоб побачити найсвіжіші надходження. Найзручніше те, що всі ці способи можна поєднувати. Тепер ви знаєте, як швидко і ефективно знаходити потрібні книги у великій колекції.